Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку. Дивіться, як кременець цвіте. Цвіте все дерево, теплиня на дворі, жара. Так що ось таке то. Ми вже їдемо додому. Ось. Свої роботи зробили. І їдемо додому. Зараз ще по чаю зайду в магазин. Бананів купити, яблук купити. Ось церква.
Ще на заправку треба, що
Ось. А, і ще на заправку заїхати. І оце таке діло. І тоді поїдемо додому. Та й поїдемо додому. Тут же кульбаба повним ходом цвіте, бачите, на обочинах. А вона ще так не цвіте. Ну, день-два вже і в нас буде цвісти. Ні, коло хати в мене вже цвіте, там, де затишок, то там вже цвіте. А так, то ще ні. Ось такі то справоньки.
ну, якийсь кошлак їде перед ним.
І все, він щось буде повертати десь йому.
Не знає де. Ніхто не знає де. Ну то проїдь там повернеш.
О. І ось о, їде, їде, як спить. Ось такі то новини. Ось там гори Кременецькі. Тут церква у нас. Це мій капелюх. Так, так, я була в капелюсі. Бо сонце пече. Ось. Так що ось такі то справоньки. Тут же черешні повідцвітали. Вже яблуні починають цвісти. Ось яблуні понад край, бачите, цвітуть.
Передав телефоном, щоб він не грівся.
Ой-ой. Ось так. Красота, погода гарна. Тепло, тепло. А ось там вон церква, бачите, далеко, далеко.
Тут цвинтар. Провідна неділя, напевно, у них. На гробах багато людей. І тут же майже все дерево зелене. Наше такого листя нема. А тут вже зелено-зелено. А ну подивимося, чи тут будуть пастися вівці, чи ні. Там той раз їхали, зранку паслися. А он вони шаночки йдуть пастися. Он де о дорогою, бачите, там. Цілий табун овець. Там такі маленькі овечки є, чорненькі. Ось. Вони шаночки йдуть пастися. Так щось таке тут. Ми вже до Почаєва доїжджаємо. Ще трошки. Все, цвете кругом. Красота. Ось такі то красоти. Так, все ми купили. Так, корм купили гусятам і курчатам. Два мішки. Купили банани, Ігор купив ось там, бо я не ходила в магазин. Я бавлю дитину. Е, в магазин не ходила. Так. Купили е, бананів, груші, яблука і огірки Ігор купив, ківі. Ось, ну не знаю, скільки він потратив, я його не питала. Але це все він купив. І ми їдемо додому. Но саму головну покупку, яку ми купили, то я вже покажу хіба вдома. Поки, поки не скажу. Комбікорм купили для гусей і для бройлерів. Ось там Євген казав, що гусятам лучше корм давати бройлерний, той, що для бройлерів, там більше білка, і гусенятам лучше його давати. Так що ось таке. То ми купили один мішок того, один того, по двадцять п'ять кілограм. Так що ось таке то. Ну і ще старшим курчатам давати. Так що ось таке то. Хай Бог дає, щоб всіх все добре було. Ну, а ми будемо їхати додому. Ще Ігор пішов до ветлікаря нашого. По дорозі ми їдемо сказати, що приїхав, кози поколов мені. Так що ось таке то. То заїде, щоб заїхав, поколов мені кози, і усе, все буде хорошо. Бо треба мені проколоть моїх козульків, мазульків. Та й такі то справи. Ось. Так, ось тут за вікном така трава росте. Тут фігура стоїть. Ось таке то.
Ну, що ми ще одне купили, що навіть нині не думала, не гадала, що купимо. Це Ігор куртку брав з собою зранку. То вже потім вам покажу. А може на другий канал закину, побачимо. Побачимо, побачимо. Це, що ми мали зробити, зробили. І їдемо додому. Так, Ігор ще балакає, зараз буде їхав. А вам всім скажу до зустрічі в слідуючому відео. Напевно, що ми цю покупку покажемо на другому каналі. Що ми прикупили. Всім па-па, всім до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Хай всіх все буде добре, хай Бог береже. І тільки нам хороші новини дає, щоб був мир, спокій і затишок. Всім гарного, тихого, мирного дня.